На основі звернення РНБО я підписую сьогодні указ про відновлення роботи Верховної Ради України шостого скликання на декілька днів. Задля нормальної підготовки до виборів я також прийняв рішення перенести термін голосування на 14 грудня 2008 року.
Тим часом він також критикував керівництво уряду за те, що вони зривали підготовку до позачергових виборів. Що стосується тих антикризових законопроєктів, які запланував Віктор Ющенко, то власне він сказав, що він витримає будь-яку критику уряду і всі образи, які лунають на його бік.
У мене вистачить нервів вислухати все це, і обіцянки, і образи. Часу немає тільки в країни. У рамках Конституції і в моїх повноваженнях з відповідальністю перед усіма співвітчизниками беру ситуацію під жорсткий контроль.
Голова Верховної Ради повідомив, що бачить впевненість і потребу відновлення роботи Верховної Ради лише за тих умов, якщо буде зняте блокаду.
Якщо ми відновлюємо роботу парламенту для того, щоб створити агітаційний майданчик на короткий період для певних політичних сил, то мене така робота парламенту не влаштовує. Мова повинна йти виключно про одне: згуртувалися, прийняли пакет економічних законів, прийняли пакет політичних законів і далі пішли вирішувати кризу.
Завтра в першу чергу розглянути в Верховній Раді і з чого утворювати порядок денний.
Абсолютно, до речі, я і ми через натискання кнопки.
Це передусім антикризові законопроект в порядку денному.